Вітаю вас! Сьогодні ми з вами знімаємо передостаннє в цьому році відео. Ми проводимо невеличку реформу. Реформу оцініть, будь ласка, в коментарях, подобається вам це чи ні. На ваші питання ми будемо відповідати в кінці кожного відео. Якщо бажаєте залишити питання, коментуйте під цим відео або під будь-яким іншим. З радістю дам відповідь на ваші питання. Тож, поїхали. Головною подією кінця року став візит президента України Володимира Зеленського до міста Бахмут та до Сполучених Штатів Америки. Це відбулося за надзвичайно короткий період. Скажіть, будь ласка, чи можете ви уявити, щоб Володимир Путін, людина, яка боїться зніматись з людьми в одному відео, знімається на фоні зеленки, а потім отак от чіпає неправильно мікрофон, його рука пролітає крізь мікрофон, а його знімають на якомусь хромакеї. Чи можете ви уявити, щоб ця людина опинилась на передовій або недалеко від нього? Інше питання – це Пригожин. Пригожин – це людина, яка є ланцюговим, е, ланцюговим псом Путіна. Але чи можете уявити, щоб хоча б Шойгу опинився на передовій? А президент Зеленський опинився, де нагородив наших бійців. З іншої сторони, дуже принциповим став візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він відбувся несподівано, з дотриманням норм безпеки. Але при тому всьому цей візит став епохальним, цей візит став важливим. Президент України виступив у Конгресі Сполучених Штатів Америки як один з небагатьох історичних діячів. Більше того, дуже принциповим було, як на нього дивилися. Конгресменів з усіх Сполучених Штатів Америки викликали з відпусток. Сполучені Штати Америки – це декілька годинних поясів. Припустимо, умовний конгресмен зі штату Аризона вимушений був за декілька буквально годин шукати терміново польоти до Вашингтона, щоб терміново потрапити на виступ президента Зеленського. І був повний зал Конгресу. Це ж свідчить насправді дуже багато про що. Більше того, як вони дивились на нашого президента. Це був супергерой. З іншої сторони, виступ президента України, український прапор в Конгресі. Ніколи ще не було такої великої поваги до нашої країни там. В той же самий час одна колишня людина, колишній п'ятий президент, у Фейсбуці почав розганяти шизофренію. Начебто він підготував ґрунт для цього. Начебто людина, яка заправляла свій піджак у труси, могла підготувати так, щоб Україну поважали на такому рівні. Начебто людина, яка прославилась глобальною клептократією та здачею національних інтересів, сіянням внутрішньої ворожнечі та, по суті, купленими ботафермами, щоб ця людина могла зробити якийсь ґрунт. Змінилось багато чого за останній рік. Багато чого змінилось ще більше за останні три роки. Головна зміна наступна. Україна не дивиться на західних партнерів знизу до гори. Україна спілкується з західними партнерами на рівних. І це головне досягнення всіх останніх місяців та років. Було пророблено багато роботи. І тяжкою кров'ю та потом цей результат таки був досягнений. Тож, дякую вам за цей рік, за те, що були зі мною. Давайте перейдемо до відповідей на ваші запитання. Розпочнемо з питання користувача Глауронг сто. Він питає, що з законом, над яким працювала Юлія Гришина, член комітету з питань освіти і науки, щодо виїзду студентів за кордон під час навчання. Будь-який законопроект щодо виїзду громадян за кордон в умовах воєнного стану повинен бути де-факто погоджений з Міністерством оборони. Зараз там працює робоча група, і я до неї не входжу, відповідно, більш докладно вам можуть розповісти саме ті політики, які входять до тої робочої групи. Але, наскільки я знаю, то досить тяжко в нинішніх умовах погодити будь-який законопроект з Міністерством оборони щодо виїзду громадян за кордон. І в умовах воєнного стану думка Міністерства оборони є вирішальною. Алла Чирак питає, коли буде підвищення пенсій та їх індексація? В умовах війни будь-яке планування воно є надзвичайно складним. Досить складно спланувати, що буде через два-три дні, ще складніше через два-три тижні, через два-три місяці це взагалі дуже далекий горизонт планування. Але можу вас запевнити зі стовідсотковою гарантією, що після завершення війни, яка закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році, ми повернемось до теми соціальних стандартів та їх подальшого підвищення, тому що це дуже важливо для нас. Для нас дуже важливо, щоб українці оцінили повністю результат тої перемоги, яку ми здобудемо в прийдешньому році. Павел Троценко питає, чи може компанія Метінвест ка ер ем зе виплачувати менше двох третин заробітної плати в умовах військового стану. Відповідно до закону, Виплата заробітної плати під час військового стану відбувається в повному обсязі. Можливо, якась окрема, окрема специфічна ситуація. Про це більш детально я вам раджу поговорити з моєю помічницею. Ви маєте тут контакт, наберіть її та розкажіть повністю вашу ситуацію. Ваня Спанчак питає, коли ми наведемо порядок з колекторами, оскільки вони погрожують навіть під час війни. Погрожувати життю людини колектори не мають права ні під час війни, ні в умовах мирного стану. Про будь-які факти порушень законодавства колекторами ви повинні сповіщати за номером сто два або писати заяву у відділку поліції. У випадку, якщо ви бажаєте, щоб я здійснив депутатський контроль над вашим, над вашою заявою, наберіть Аліну за цим контактом, ми вам допоможемо. Глауронг сто стверджує, що у Рівненській області в місті Сарни місцеві депутати підняли собі заробітні плати. По-перше, депутати місцевого рівня не мають зарплати взагалі, вони мають гроші на здійснення депутатських повноважень. Депутати на місцевому рівні, вони працюють на тих роботах, на яких вони працювали і до депутатства. Щодо підняття, можливого підняття витрат на депутатську діяльність, ви можете сконтактувати з Аліною, більш детально їй про це розказати, якщо це відбулось, і якщо що, ми можемо поцікавитись даним питанням більш, більш докладно. Сконтактуйте, будь ласка, з Аліною. І останнє питання – це питання особи під ніком Ті. Зараз іде дійсно багато розмов про це, але наразі немає жодного запатентованого двигуна та автомобіля, який запущений у серійне виробництво, який би відповідав даним вимогам. А вимогам, які, що працював автомобіль на водні, плюс відповідав нормативам безпеки. Водень – це надзвичайно вибухонебезпечний матеріал, більше того, більш вибухонебезпечний навіть, ніж пропан-бутан, на якому їздять машини. Відповідно, вимогам безпеки даний матеріал не відповідає. Але, сподіваюсь, питання автомобілів на аш два о – це питання найближчих років. Сподіваюсь, що подібні автомобілі з'являться і відбудеться революція в сфері енергетики. Тож, друзі, дякую за те, що були зі мною цей рік. Залишайте свої запитання, я на них обов'язково відповім, але уже в наступному році. Дякую вам за увагу.